Доброго дня, шановні студенти! Тема сьогоднішнього нашого заняття – предмет педагогіки як науки, виховання як явище суспільного життя. Ми розглянемо предмет та джерела педагогіки, поняття виховання та його формування в різні історичні епохи. І так, предмет педагогіки, визначення. Його треба занотувати. Наука про виховання і навчання підростаючого покоління. Складовими педагогіки є історія педагогіки, це педагогічні погляди філософів, педагогів-класиків, теорія дидактики. Дидактика переводиться як навчання. Ми будемо розглядати особливості навчання дітей. Далі будемо розглядати особливості проведення заняття. Теорія виховання. Процес виховання і навчання в дошкільному віці, він нерозривний, поєднаний. Тому будемо розглядати такі розділи, як фізичне, розумове, моральне, трудове, естетичне виховання дітей дошкільного віку. І управління закладами освіти, управління закладами дошкільної освіти – це четвертий розділ педагогіки. Що ж є предметом педагогіки? Треба сказати, що багато наук, анатомія, психологія, філософія, соціологія займається вихованням, торкається питань виховання, освіти підростаючого покоління, але спеціально не розглядає процес виховання і навчання дітей як таковий. Цим займається педагогіка. Тому предметом педагогіки є вивчення сутності, закономірностей, тенденцій і перспектив розвитку педагогічного процесу як фактору і засобу розвитку людини протягом усього її життя. Педагогіка розробляє організацію педагогічного процесу, форми, методи удосконалення діяльності педагога і різноманітні види діяльності для дітей, стратегії і способи взаємодії в них.
Коли ж з'явилась педагогіка? Вважається, що педагогіка як наука з'явилася в XVII столітті. Засновник педагогіки Ян Амос Коменський. Педагогіка з'явилась в країнах Заходу, таких як Чехія, Англія, Германія, Франція. Чому? Тому що почав розвиватися капіталістичний лад, почали розвиватися заводи, фабрики, на яких потребували освічених спеціалістів. Тому відкрилися навчальні заклади для всіх типів населення. І почала розвиватися наука про навчання і виховання педагогіка. Педагогіка як наука відповідає на питання, чому вчити? Це зміст освіти. Він означений в програмі дошкільного закладу. Як вчити? Друге питання, на яке відповідає педагогіка. Це принципи, методи, прийоми і форми організації навчання і виховання. Тепер ми з вами розглянемо джерела педагогіки. Джерелами педагогіки є погляди філософів та педагогів-класиків, таких як Демокрит, Сократ, Платон, Аристотель, Квінтиліан – це філософи, педагоги-класики Коменський, Джон Лок, Жан-Жак Руссо, Антон Семенович Макаренко, Василь Олександрович Сухомлинський. Християнські ідеали, які лежать в основі педагогічної науки. Саме вчення Ісуса Христа і засновника одній з самих величезних світових релігій християнства довело формування одвічних цінностей, таких як любов, добро. Джерелами розвитку педагогіки є педагогічна спадщина минулого, сучасні педагогічні дослідження, які збагачують педагогічну думку, і передовий педагогічний досвід. Таким чином, галузь вивчення педагогіки – виховання. Виховання – це передача від предків до нащадків знань, вмінь, навичок і суспільно-історичного досвіду.
Треба запам'ятати, що виховання – це категорія вічна. Виховання носить історичний і соціальний характер. Історичний характер. Воно виникло разом з появою людського суспільства і розвивалось в різні історичні епохи. Соціальний же характер полягає в тому, що виховання невіддільне від соціального відтворення поколінь. Виховання почало розвиватися з появою людства. І так, первісний лад – це тривалий період в історії людства. Відомо, що в період розвитку первісних людей, в період раннього матріархату, люди стали проживати родами і тому виховували разом своїх нащадків, передаваючи їм історичний досвід. Досвід пошуку їжі, досвід організації житла. В зв'язку з розвитком знаряд праці старші люди починають виконувати головну роль соціальну – готувати дітей, хлопчиків і дівчаток до життя. Вже в умовах первісного суспільства виховання виділялось як спеціальна соціальна діяльність. Юнаків вчили полюванню, землеробству, дівчат збереженню домашнього вогнища. Виділялись вже вожаки, які вчились керувати племенем, їх готували старейшини і жерці – це служіння в храмах, релігійні ритуали. В рабовласницькому періоді виділялись класи рабів і рабовласників. Раби не мали суспільного виховання. У них виховання було сімейне, яке було на покорі і смирінні. У рабовласників склалася струнка система виховання, яка складалася з афінської і спартанської школи. Афінська школа виховання – це була школа розумової і естетичної спрямованості, де виховували у дітей гру на музичних інструментах, виховували любов до поезії, учили грамоті, риторики, складанню віршів. Але обов'язково було з 13-14 років в школі, в старшій школі її називали палестра, виконання фізичних вправ, п'ятиборство, боротьба, плавання.
Ось таке навчання було в Афінській школі. Воно проходило в таких великих палацах і йшли давні філософи, перед вами Аристотель, Платон, які обмінювались думками з виховання, а усі присутні, вони ці думки слухали, нотували, тобто ніяких спеціально організованих шкіл для цього не було. Ось так проходило навчання в Афінській школі.